Вітаю, в ефірі «Новини на часі». Перші підсумки дня зібрали у випуску. Понад 300 безпілотників запустили окупанти, зокрема по Гуляйполю та Оріхову минулої доби. А у Приморському вдарили по жіночому монастирю. Будівля та прилеглі споруди знищені. По Преображенці та Залізничному росіяни били з авіації. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Впродовж доби окупанти завдали 562 удари по 16 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 12 повідомлень про пошкодження житла, автомобілів, об'єктів інфраструктури.
Тим часом ворог перекидає техніку на запорізький напрямок в районі Поліг та Гуляйполя. Рух тягачів з бронею та півтора десятка вантажівок помітили партизани у Маріуполі. У Головному управлінні розвідки України кажуть, окупанти планують розпочати артилерійський та дроновий терор, аби змусити військове командування відходити з лівобережжя, а цивільних покидати місто.
Це та сама тактика, як в місті Покровськ була застосована ними. Там те саме робили, але Запоріжжя – це трошки інше, по-перше. По-друге, як би не казали зараз медіа, що ворог майже вже підійшов, це не так. І на Запоріжжі саме з обороною набагато краща ситуація, ніж, на жаль, на Сході.
Агенти руху АТЕШ продовжують виводити з ладу логістику ворога. Партизани знищили релейну шафу на ключовій ділянці в Мелітопольському районі. А наші захисники за минулу добу відбили 15 атак противника. Росіяни намагалися просунутись у районі Степового та Приморського. Сили оборони зупинили також ворога і поблизу Рівнопілля та Зеленого Гаю. Українські енергетики повернули живлення головній повітряній лінії Дніпровська-1, що живить Запорізьку АЕС. Вона була пошкоджена 14 листопада внаслідок російських обстрілів. 4 доби найбільша атомна станція Європи працювала лише від однієї лінії – феросплавної. Та тепер її знову підключили до енергосистеми. Колаборанту та мелітопольському гауляйтеру Євгену Балицькому заочно призначили довічне ув'язнення за організацію масового вивезення українського зерна на користь РФ. За даними слідства, будучи очільником окупаційної адміністрації, Балицький контролював крадіжку зерна на підприємствах Запорізької області. Окупанти погрожували аграріям зброєю, силою та ув'язненням. Надалі українське зерно незаконно експортували до країн Близького Сходу та Північної Африки, видаючи його за російську продукцію. В СБУ зазначили, що саме Балицький забезпечував логістику та прикриття для цих схем.
Євген Балицький – колишній народний депутат від Партії регіонів. Після початку повномасштабного вторгнення він перейшов на бік окупантів, організував псевдореферендум на захоплених територіях і вже був засуджений до 15 років ув'язнення. Новий вирок – довічне, підкреслює масштаби скоєних ним злочинів проти України.
Мікроавтобус від партнерів з Німеччини отримав Центр соціальної підтримки. Це осередок для жінок з дітьми, які опинились у складних життєвих обставинах чи постраждали від домашнього насильства. Нині там тимчасово проживає 17 людей. Це 10 дітей з мамами чи опікунами. Тож транспорт вкрай необхідний, бо доводиться часто перевозити багато людей, зокрема у школу чи медзаклад. Автомобіль передали іноземні партнери з фонду Блакитно-жовтого хреста запорізьким доброчинцям Таврійські зорі. Вони й доправили мікроавтобус до Запоріжжя.
Надали від наших друзів з Німеччини благодійного фонду «Благо Герберскройц» такий чудовий автомобіль для наших діток, для такого чудового центру по допомозі діткам і мамам.
Дуже хочеться надати нашим мешканцям допомогу у вигляді відвідування пам'ятних місць Запоріжжя, музеїв, концертних залів. Багато заходів проводиться в центрі міста благодійними фондами з арт-терапії, різних культурних масових мероприятий, заходів. І ми плануємо, що тепер ми зможемо організувати досуг змістовний для своїх мешканців.
З німецькими партнерами наше місто вже кілька років підтримує дружні стосунки. Керівниця громади Регіна Харченко особисто стежить за тим, щоб передача техніки від іноземних друзів проходила швидко і без зайвих перешкод.
Для Запоріжжя, для нашого рідного місця, для наших діток. Це ми якби потім з Німеччини від Благо Гербельскройц, ми Таврійські зорі, благодійний фонд дуже постійно, да, ми місто, все, якби ми.
Ну, ви з нами постійно співпрацюєте, так?
І ми так, і вона привезлась до нас в Запоріжжя лафетом ця автівочка, ми тут її розвантажили. І потім був конкурс саме для закладів міста Запоріжжя, куди вона поїде. І от вирішили на цей будинок для допомоги діткам передати цей автомобіль, якби там для нашого рідного Запоріжжя, щоб воно як.
Центр отримує підтримку не лише від іноземних і місцевих благодійників, а й від міської влади та міжнародних організацій. Нещодавно заклад поповнився кількома пральними та сушильними машинами, а за сприяння ЮНІСЕФ став більш енергонезалежним, адже центру передали потужний генератор. У Запоріжжі одночасно у понад сотні шкіл та ліцеїв провели руханку. Танцювальний флешмоб «Рухайся, живи, мрій досягай» влаштували просто неба і присвятили Дню захисту дітей, який відзначають сьогодні. До ранкової зарядки долучились, зокрема, учні Січового колегіуму. Як усе відбувалось, бачили мої колеги.
На руханку до Всесвітнього дня дітей зібралися учні довколишніх шкіл. Старші показують вправи. Менші підтанцьовують та махають повітряними кульками. Серед учасників 11-класник Денис. Хлопець змалку займається різними видами спорту. Пробував себе у гандболі та боксі. На ранковому флешмобі вирішив власним прикладом показати молодшим дітям, що спорт – це не тільки заряд енергії, але й дисципліна та командність.
Заохотити молодші класи до більш спортивного життя, щоб наше покоління було лише спортивним і ніяк іначе. Головне, щоб була елементарна повага з сторони молодших класів, щоб вони дослухалися до наших порад, якщо ми кажемо, і тоді доволі легко з ними спілкуватися. Головне бути з ними на одній волні.
От сам танець вигадали студенти місцевих вишів, аби у День захисту дітей об'єднати різні покоління по всьому місту. А рухи школярам допомагали вивчати вчителі.
Все це зробили за буквально 2 години, бо таймінги були дуже жорсткі, і нам потрібно це було все зробити. Ми знімали, вигадували, створювали, різали музику. І ось це от все зробили командною роботою.
Незважаючи на те, що ми залишалися на репетиції, планували, перевдягалися, всі дуже щасливі. Бо спорт – це свято завжди, і такі заходи дуже потрібні. Сьогодні мої діти, вони не в офіційному стилі, вони яскраві, ніби букет такий святковий.
Долучились до обласної руханки «Рухайся, живи, мрій, досягай» понад 120 шкіл, ліцеїв по всій області і не тільки.
Якраз в рамках проекту Active Play ми долучаємо дітей з домів, з будинків, які знаходяться поряд з площадкою, або зі школ, які знаходяться поряд з підземною школою, щоб, по-перше, передружити, по-друге, дати можливість в безпечних умовах проводити вільно свій час на свіжому повітрі.
Анастасія Митко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.